Совоподібні – ряд птахів, до якого відносяться нічні, хижі, пернаті. Вони мають великі очі, у більшості бінокулярний зір. У них також добре розвинений слух. Як і в інших хижих, у сов гачкоподібно загнутий дзьоб та гострі кігті на ногах. Це нагніздні птахи, пір'я у сов дуже м'яке, тому літають вони безшумно. Ряд нараховує біля 200 сучасних видів, поширених на всіх континентах за винятком Антарктиди та деяких ізольованих островів. В Україні живе близько 13 видів совоподібних. Найпоширеніші – сова сіра, болотяна, вухата та сич хатній. Найбільша сова в Україні – пугач, стала рідкісною і занесена до Червоної книги України. Сови – осілі або кочові птахи. Вони дуже корисні і потребують охорони. В Бориспільській центральній районній лікарні поповнення. Біля пологового будинку знайдено декілька таких пухнастих звірят. 11 червня на території центральної районної лікарні знайшли маленьку сову. Та це не єдина знахідка. Ще одне совеня з'явилося біля автозаправки по вулиці Горького. Депутат міської ради Ярослав Годунок каже, що пташку підкинули. Клітку знайшли, проте що робити далі, Ярослав Миколайович не знає.
Я звертаюся до всіх, хто вміє, хто знає, що з ними робити, як їх спасти. Я звертаюся до всіх, щоб вони нам допомогли. Хай звертаються до нас в телерадіостудію, до вас, і ми разом з вами будемо намагатися їх спасти. Тому що жалко, сьогодні, чесно, я останній раз бачив сов, щоб не збрехати, років 15 назад. І взагалі вони сьогодні внесені до Червоної книги. Тому звертаюся до всіх, будь ласка, допоможіть нам.
Двоє маленьких совенят потребують вашої допомоги та підтримки. Якщо ви знаєте, як за ними доглядати, куди можна віддати, або ж просто захоплюєтесь орнітологією та вам не байдуже майбутнє цих пернатих, звертайтесь до працівників телерадіостудії «Бориспіль» або ж до Ярослава Годунка. Допоможіть зберегти природу. Не залишайтеся байдужими. Якщо ви знаєте, що робити з цими птахами, телефонуйте за номером 54404. Збережемо природу, допоможемо цим птахам. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».